Як взагалі тривала ця пошукова операція і як вдалося його знайти?
Ну, якщо коротко, то сімнадцятого червня до е, О К Ц, Головного управління Івано-Франківської області, надійшла інформація. Це був час двадцять двадцять п'ять, що у лісовому масиві села Троїця Коломийського району мати загубила свого шестирічного сина. Е, зразу ж, відповідно до алгоритмів, направлено сили засоби. Було зібрано велику, на початковому початку пошукових робіт велику кількість населення. Це було понад сто шістдесят чоловік. Всі доєднались до пошукових робіт, шукали всюди. Ну, на, на жаль, перший день пошуків, це вечірньо-нічний час, результатів не дав. Сили нарощували з кожним днем. Перші два дня погода, ну, на щастя, сприяла цьому всьому. На третій день ми вже очікували по прогнозах і вже відчули на собі сильний вітер, сильні опади, пониження нічної температури. Тобто цей весь час, ви розуміли, дитина перебувала в таких і особливостях місцевості, і такому кліматичному такому середовищі, досить складному. Загалом щоденно нарощували сили для координації всіх сил, засобів, які збирались в одному місці. Ми створили такий міжвідомчий штаб, де був кожен представник з різної служби. Це була як і Де Ес Ен Ес, Нацполіція, це Національна гвардія, це були військові, які перебувають і на лікуванні, доєдналися. Це були волонтери, це місцеве населення. Ну, кожен перехожий, який був поруч тут, працював спільно з нами. Загалом ми тих, що могли облікувати, це було понад чотириста осіб. Насправді людей було багато, вони працювали навіть з інших напрямків, обстежували лісові масиви в інших селах. Залучено було через соцмережі, через різні соц-, ну, соціальні мережі і блогерів, і інших людей. І, і спільними зусиллями нам вдалося дитину знайти. Як це відбувалося? Тобто пошуки тривали цілий день пішими порядками, Б П Л А здійснювали обстеження визначених таких зон, за кожним була закріплена зона. Хаотично пошуки не здійснювалися, тобто люди, які прибували на пошуки, ми визначали гірських рятувальників в залежності від кількості людей, надавали чіткі координати, визначали на мапах електронних і джі пі есах, планшетах чіткі зони пошуку, які один одного перекривали.
Під керівництвом гірських рятувальників ці спільні групи виходили на пошуки. Після того, як групи поверталися, ми дивилися їхні трекери, як вони йшли, і чи всю ділянку обстежено, чи не було пропусків. І це ми робили щоденно. Щоденно, тому що є людський фактор, є інші фактори, десь могли пропустити. Тому щоденно ми, не припиняючи, шукали пішим порядком. Коли приходив вже вечір, ми, звичайно, робили таку оперативну паузу, це було дві години, починаючи від двадцять першої по двадцять третю годину. Люди відпочивали, відновлювали сили, перевіряли обладнання, дозаряджали батареї. І у нас така була щоденна ніч-, нічна фаза, де ми збирали різних операторів. У нас такий був у нашому штабі такий міжвідомчий, міжвідом-, міжвідомча група операторів Б П Л А, тому що дуже багато було як і наших операторів, так і операторів з служб Нацполіції, Нацгвардії, місцевого населення, волонтерів, військових, військових запасів, військових, які на лікування перебувають. І об'єднавши сили, були такі локальні точки, визначені ділянки, і цілу ніч ці оператори за допомогою тепловізійних таких камер могли спостерігати за лісом, спостерігати за кожним, де можливо, кущем, тому що ми бачили і звірів, щоб ви розуміли, зайці, косулі, навіть каміння, яке було нагріто за день, ми теж спостерігали. І коли, наприклад, оператор відстежив ту чи іншу ділянку, каже, я бачу е, ну, ту ділянку або ту координатну точку, яку треба безпосередньо е, обстежити. Паралельно працюва-, паралельно були в готовності нічні такі групи на квадроциклах, які складалися з гірських рятувальників. Їм надавали чіткі координати в залежності від зони обслуговування. Вони прямували в ту точку, обстежували і доповідали на штаб, що там відбувається. І саме таким чином це відбулося вже зранку о п'ятій п'ятдесят чотири. Одна з груп, це у нас спеціальний авіаційний загін, це сили, які були додатково залучені з інших регіонів, це, це Ніжин, це була Львівщина, рятувальники, це Тернопільщина, це Чернівеччина. І ми в подальшому планували залучення і нарощення сил, якщо б результатів не було. Тобто хлопці, згуртувавшись, ми зробили такі спільні групи і спільно працювали, і, слава Богу, маємо хороший результат. Великі площі обстежено, обстежували щоденно те, що пройшли, те, що пройшли три доби. Тобто аж і коли у нас ми бачили, що ми е, можемо поширювати, ну тобто розширювати зону нашого пошуку, ми йшли далі. Крім того, ми знали, що З різних фронтів, з різних населених пунктів до нас прямували вже такі групи населення, які обстежували там, щоб дитина, можливо, ми розглядали таку версію, що могла піти прямо і не зупиняючись, і через ці довгі години опинитися в зовсім іншому населеному пункті. От таким чином.
Пане Тарасе, а наскільки далеко дійшов хлопчик? Тобто його наскільки далеко від того місця, де він загубився, знайшли?
Насправді знайшли дуже близько, поруч біля дому, хоча там шукали. Він був захований в такому терновому кущі, де такому щільному, що навіть е, тільки завдяки пильності одному, як кажуть, оператору Б П Л А, який зосередив чітку таку ділянку біля хати. І е, дитина, ми розуміємо, що і рух дитини нам дав можливість е, її помітити, тому що дитина була одягнена в яскравому такому е, рожевому одязі, і, але починаючи, враховуючи її вади, повадки, які ми її вивчили вже, знаємо, яку музику вона любить, е, побачили тільки рух, тому що під час перебування під кущем вона одяг знімала. Отаким чином.
Е,
Е, також цікавим методом пошуку було е, за допомогою квадрокоптерів, е, за допомогою таких динаміків, е, відтворення аудіозаписів. Ми відтворювали його улюблений мультик, на який він щоранку вставав. Тобто, і це як позитив. І він, коли ми його знайшли, обігріли і включили йому мультик, він, знаєте, такий був, ну, схвильований, так скажемо.
А в якому стані взагалі дитина фізично була все-таки стільки днів?
Насправді він витривалий, все добре, хотів дуже пити води, напоїли водою, обігріли і вже передали медикам. Зараз фахівці безпосередньо здійснюють його огляд. Дуже витривалий хлопчик.